Доброго дня! З вами Марина, і сьогодні ми розпочнемо другий урок польської мови. Отже, давайте розберемо трохи лексика з розмовними, з розмовника нашого, оскільки ми вже вивчили алфавіт. Отже, як привітатися польською? Dzień dobry, доброго дня. Dobry wieczór, добрий вечір. Cześć, це значить привіт. Witam, також значить привіт. Як представитися польською? Ja mam na imię Марина. Мене звати Марина. Якщо представляєтеся повністю ім'я плюс прізвище, то частіше кажемо «Я nazywam się». Я nazywam się Maryna Sokol. А ти як masz на ім'я? Як тебе звати? Як ще називаш? Як пан пані ма на ім'я, як вас звати? Як пан пані ще назива? Важливо, коли звертаєтесь до однієї людини на ви, треба казати пан пані, до групи людей, з котрими на ви, панство. Ви кажемо тільки до групи людей, з кожним з яких на ти. Як сказати і спитати про вік? Ja mam trzydzieści cztery lata. Мені тридцять чотири роки. А ти, ile masz lat? А тобі скільки років? Ile pan pani ma lat? Скільки вам років? Як спитати польською, як справи? Як справи? Ля, як leci, co słychać? Як пана пані справи? От. Тепер розберемо дієслово być, тобто бути, у часах і особах. Теперішній час, інфінітив być, отже, я jestem, я є. Приклади речень. Я jestem w Polsce, я є в Польщі. Jestem високий, я є високий. Ти jesteś, ти є. Ти jesteś piękny, ти є красивий. Ти jesteś на вулиці, ти є на вулиці. Ти jesteś mądra, ти є розумна. My jesteśmy, ми є.
Ми jesteśmy lekarzami, ми є лікарями. Ми jesteśmy в дому, ми є вдома. Ми jesteśmy в kościele, ми є в костьолі, церкві. Ну, тобто у них взагалі кажуть кощул на всяку церкву, ви зрозуміли. А монастир, до речі, кляштор. Ви jesteście, ви є. Ви jesteście niesamowici, ви є неймовірні. Ви jesteście в готелю, ви є в готелі. Ви jesteście в кав'ярні, ви є в кафе. Он, она, оно jest. Він, вона, воно є. Он jest uroczy, він є прекрасний. Ona jest niska, вона є низька. Ono jest małe, воно є мале. Oni, чоловіки та чоловіки плюс жінки, one, жінки, діти, неживі предмети, тварини, są, вони є. Е, Oni, one są в Києві. Вони, вони, вони є в Києві. Oni, one są в Кракові. Вони є в Кракові. Тепер być минулий час. Я byłem чоловічий рід, я byłam жіночий рід. Ти byłeś чоловічий рід, ти byłaś жіночий рід. Ми byliśmy чоловіки, чоловіки плюс жінки. Ми byliśmy жінки, діти, неживі предмети і тварини. Ви byliście чоловіки, чоловіки плюс жінки. Ви byliście жінки, діти, неживі предмети і тварини. Он был, она была, оно было. Oni byli, чоловіки, чоловіки плюс жінки. One były, жінки, діти, неживі істоти і тварини. Давайте розберемо приклади речень. Я byłem, я byłam в pracy. Я був, я була на роботі. Ти byłeś, byłaś в księgarni. Ти був, була в книгарні. Ми byliśmy в kinie. Ми, чоловіки та чоловіки плюс жінки, були в кіно. Ми byliśmy в парку. Жінки, діти, неживі предмети, тварини були в парку. Ви byliście в дому. Ви були вдома. Це чоловіки, чоловіки плюс жінки. Ви byliście на spacerze. Ви були на прогулянці, жінки, діти, неживі предмети і тварини. Он был тутай, він був тут. Ona była szczęśliwa, вона була щаслива. Оно було мале, воно було мале. Oni byli młodzi, вони були молоді, чоловіки, чоловіки плюс жінки. One były piękne, вони були красиві. Жінки, діти, неживі предмети і тварини.
Тепер być майбутній час. Я będę, ти będziesz, ми będziemy, ви będziecie, on, ona, ono będzie, oni, one będą. Приклади речень. Ja będę u ciebie po południu. Я буду у тебе після полудня. Ти będziesz radośny. Ти будеш радісний. Ми będziemy в sklepie. Ми будемо в магазині. Ви będziecie niesamowici. Ви будете неймовірні. On będzie na uniwersytecie. Він буде в університеті. До речі, зауважте, кажуть в праці на роботі, але на університеті, в університеті. Ona będzie urocza, вона буде прекрасна. Ono będzie po tamtej stronie, воно буде по тій стороні. Ви ж пам'ятаєте, по тій стороні це по цій стороні, а по тамтій стороні це по тій стороні. Oni będą na ławce, вони будуть на лавці, жінки, чоловіки, жінки плюс чоловіки і самі чоловіки. One będą w Tatrach. Вони, жінки, діти, неживі предмети і тварини, будуть в горах Татрах. Тепер розберемо найцікавіше, як на мене, być умовний спосіб. Ну, що я зробив би те-то, те-то, ви ж знаєте, що таке умовний спосіб. Я был бым або я бым был, чоловічий рід. І зауважте, що я был бым пишеться разом, łącznie, тобто разом, по-польськи це łącznie. А я бым был, бым і был пишеться окремо. Те саме стосується і наступних слів, ну, наступних конструкцій. Я была бым, я бым была, жіночий рід, я була б. Ти был byś, ти byś был, чоловічий рід, ти був би. Ти была byś, ти byś была, ти була б, жіночий. Ми bylibyśmy, myśmy byliby, це чоловіки, чоловіки плюс жінки. А якщо жінки, діти, неживі предмети і тварини, то буде ми bylibyśmy, myśmy byliby. Потім ви bylibyście, ви ще byliby.
Так, це у нас е, це у нас получає, ви би ще били, тобто це у нас получається чоловіки, е, чоловіки плюс жінки, ви били би ще, ви би ще били, жінки, діти, неживі предмети і тварини. Он был бы, он бы был. Она была бы, она бы была. Оно было бы, оно бы было. Они были бы, они бы были. Чоловіки, чоловіки плюс жінки. One были бы, one би били. Жінки, діти, неживі предмети і тварини. Давайте розберемо приклади речень. Я был бы або я бым был з тобою. Я був би з тобою. Я была бым або я бым была задоволена. Я була б задоволена. Ти был byś, ти byś был моїм przyjacielem. Ти був би моїм другом. Ти была byś, ти byś была piosenkarką. Ти була б співачкою. Ми были byśmy, myśmy byli би в лесі. Ми були в лісі. Ми были byśmy, myśmy byli би в przychodni lekarskiej. Це жінки, діти, неживі предмети і тварини. Ми були б в поліклініці. Ви были би ще, ви би ще були в театрі. Чоловіки, чоловіки плюс жінки, ви були б у театрі. Ви били би ще, ви би ще били на заєнчу. Жінки, діти, неживі предмети, тварини, ви були б на занятті. Он был би на можу, він був би на морі. Она была би у фризьєра. Або он был би, або он би был на можу. Она была би, або она би была у фризьєра. Ну, на можу це ясно на морі, у фризьєра у перукаря. Оно било би, або оно би било дуже, воно було б велике. Они были би, або они би были на siłowni. Вони були б в спортзалі. One были би, жінки, діти, неживі предмети і тварини. Або one би були в гурах, вони були б в горах. А тепер домашнє завдання. Вивчіть привітання польською та дієслово «być» в особах і часах. Теперішній, минулий, майбутній час і умовний спосіб. Дякую за увагу.
Покажи скотку. Блин. Ну.
Ото наша котка Мерлін Монро. То наша котка bardzo piękna, wspaniała.
Идти, моя маленькая. Где?